Дорогі друзі, народ, нарешті, довго чекав, майже місяць чекав я приїзду ось цієї посилки. І ви вже чекали, вже до мене ви звертаєтеся і просите: дай, дай нам цього чудового чаю, який ми вже звикли пити, до якого ми звикли, який ми розуміємо, який доступний по ціні і смачний по всім параметрам. Отже, ми маємо наш дахунпао. Ось я руки трясуться аж від передчуття, що от зараз я його відкрию і ми почнемо його пити. Ми маємо дахунпао. Відомий, перевірений, той, який ми вже звикли. По одному рецепту. Цей рецепт таємний настільки, що я його начерпаю лівою ногою на скелі Цзянсі. Це буде одне місце. Отже, ось цей чайок. Аромат, народ, аромат такий, як ми привикли. В общем, ось він, цей дахун, з звичним для нас ароматом, звичним для нас смаком. Ось такий він за красотою. І ціна, як завжди, ціна до 300 гривень за 100 грам. Ні, чи зараз скажу 170, 340 гривень. Його вартість. Ну, ще побачу, як мені там зараз перерахую. 300-340 гривень. Давайте поки що на цьому зупинимося, не буду гадати, бо то буде довга історія. Отже, ось наш чай. Беріть, замовляйте, всього 4 кілограми. Це ніби і багато, але це на місяць треба знову замовляти. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Номер 97 645 44 98. Звертайтесь, народ.